Всім привіт! Часто в характеристиках шурупокрутів ми бачимо цифри 20, 30, 40 Нм. Але що це означає на практиці? Сьогодні ми візьмемо ось такий гвинт і перевіримо, на що реально здатні 40 Нм крутного моменту. А допоможе нам у цьому монстр із професійної лінійки Vitals Professional AU 1840 BSQC SmartLine Plus. Давайте розберемо, що в ньому є цікавого, а потім влаштуємо йому справжній стрес-тест. Перше. Що всередині? Безщітковий двигун. Простими словами, він потужніший, довше працює від одного заряду і значно надійніший за звичайні двигуни. Далі, двохшвидкісний редуктор. Перша швидкість – це режим трактора. Повільно, але максимально потужно. Якраз для наших гігантських шурупів. Друга – для швидкісного сверління. Муфта на 18 положень, плюс режим сверління. Це ваш контроль точності. Для маленьких саморізів ставимо менше значення, щоб не зірвати різьбу. Для великих – більше. А тепер моя улюблена фішка – система Quick Change. Дивіться. Раз і патрон знято. Під ним тримач для біт. Можна миттєво перемикатись між сверлінням та закручуванням. Це неймовірно економить час. Ну що, до справи. Ніяких підготовчих отворів, сухий брус, перша швидкість, режим для сверління для максимальної потужності. Погнали! Ось це міць. Безщітковий двигун навіть не напружується. Просто подивіться, як він гризається деревину. Жодних ривків, чиста сила. Готово! По саму шляпку. Ось що таке справжні 40 Нм. Вражає чи не так? Але це не лише про шурупи. Давайте перевіримо, як він свердлить. Перемикаємо на другу швидкість і погнали.
Чистий та швидкий отвір – це інструмент справжній універсал. Отже, Vitals Professional AU 1840 BSQC – це не просто шурупокрут, це потужний безщітковий інструмент з величезним крутним моментом. Він точний завдяки регулюванням і неймовірно зручний завдяки системі швидкої заміни патрона. Це серйозний апарат для тих, хто цінує надійність та ефективність. Як вам такий тест? Напишіть у коментарях, що ще перевірити цим монстром. Не забудьте підписатись і поставити лайк. До зустрічі!